Привіт, з тобою Цар пустелі. Сьогодні ми а, розглянемо так, а, таку, такого персонажа, як Джин, як взагалі збирати і взагалі по своїй суті, як взагалі по чому, і як взагалі може вона тобі допомогти в команді. І хочу розповісти в тому, що тут не буде фізбірки через те, що а, Джин анем персонаж, у неї нема реакції як свій противник, який дуже сильно зменшує а, а, супротив противника. І це головна про- а, проблема. І, і через те у цьому, у цьому відео не буде чого а, збірки. Надіюсь, вам сподобається відео, а ми починаємо. Перше, що можна розповісти про а, звичайні атаки Джин, через те, що вони доволі таки швидкі, але не, а вже, як я казав трохи піс минулому, що вони не підходять для фізбірки, і це головна проблема. Ну, якщо хочеш зібрати фіз, фіз а, саму по своїй суті а, Джин. Але по суті, давайте розповім, що вона взагалі може. Звичайні атаки нічим не виділяються, а от заряджена трохи дивує. А, тому що вона може під, а, заряджена атака може під, а, підкидути противник не таких же, як Хіличу і Кіки. Вони через те, що Хорончурі не можна підняти вверх. А, під, і після цього підкидування, а наносить, звичайно, фізку. В основному це залежить від висоти, яка, на яку сам противник по своїй суті впав. І по своїй суті ця атака дуже неприятна, через те, що трохи мішає наносити шкоду. Але для комбінації, а сам елементальний навик ми сьогодні зараз поговоримо. А якщо коротко, то елементальний навик, а, це вдар, а, вдар взагалі, по суті, своїй суті Джин повітрям в, в напрямок може відкинути таких противників, як саме Хілиджури, що доволі таки гарно, але, але по своїй суті це навик також може існувати як роздовка для арт для тої ж емблеми роз... ізумрудної тіні, що непогано, але на проблема в тому, що саме через заряджену атаку. Якщо коротко, то, як я вже казав, можна зробити таку комбінацію а, підтягування противника і скидання наверх до моментального навика, і за допомогою цього атакувати його ще за допомогою звичайної атаки, або навпаки. Якщо коротко про характеристики, то воно підтягує противників і наносить анемо шкоду в деякий, на деякий час і, і наносить по своїй суті нормальну таку, таку шкоду. Як я казав, існує комбінація, тому Звичайно, зарядженої атаки вибух елементів, підтягування і підкидання вверх противника. Тому заряджену так від, ви підкидаєте противника, а за допомогою зарядженої атаки ви наносите. А, нанос, а підкидаєте знову, перехоплюючи його у повітрі, і все. А на рахунок же вибух елементів тут доволі таки, а, трохи коротко. А вибух елементів то біля персонажа, а невеликий коло у радіусі, який наносить хіл, наносить шкоду, наносить, дає хіл, і також допомога. І на рахунок двох а, талантів, які ви бачите собі на екрані. А другий талант збі... а, дає двадцять відсотків енергії Джин після використання свого елементального навика. І а друге за, за допомогою звичайних атак. І вона може хілити. А головна проблема в тому, що для того, як у вибух елементів, для хіла їй потрібна сила атаки. І в чому на її суть. Для, для Джин, по своїй суті, треба збирати якомога краще, по своїй суті, силу атаки для розкриття цієї своєї, по суті, суті своєї вибуха елементів і елементальної навички. Тому що це і, по своїй суті, в основному більшість характеристик якраз а, від, а, дає бонус саме від сили атаки. Це головна, головний плюс цієї зброї. А потім ми переходимо до сузір'я цього персонажа. Ми будемо розбирати саме пару сузір'я, а, а, сам, а саме перше сузір'я. Перше сузір'я — це доволі таки простеньке сузір'я. Якщо коротко, то вона збільшить шкоду а, елементального навика на сорок відсотків, що доволі таки непогано. Але для того, щоб розкрити ці- а, цю навичку, вам потрібно цілу секу- одну секунду тримати її, що доволі таки непогано для розкриття, наприклад, як саб Д Д самої і, ця. А на рахунок другого сузір'я, воно збільшує силу швидкість атак для всієї команди, якщо Джин бере елементальну одиницю, що доволі непогано, особливо у теперішньому, теперішньому Genshin Impact, де більше швидкість атак, і є артефакти, і персонажі. Це непогано. І доволі таки корисно для всієї, по своїй суті, команди. І це так корисно. На рахунок це, це саме найкраще для таких збірок, як саппорти для Джин. Тому що а, після використання вибуху елементів воно знижує а, на сорок відсотків супротив противника проти анемо шкоди, що доволі таки дуже сильно погано для таких персонажів Скарамучі і Сяо. І дуже сильно допоможе може їм обидва наносити набагато краще шкоду. Але в основному я точно не знаю, чи воно не буде конфліктувати з вибухом елементів самої Фарузан, тому що вона є ідеальним саппортом для таких персонажів, як Сяо і Скарамучі. А потім переходимо до шостого сузір'я. А, са, а, а саме левиний клика моста. Якщо коротко, то а, ви вибух елементів, ви, а, урон і шкода, яка наносить противник по ваших персонажах, зменшиться на тридцять п'ять відсотків. А якщо ви вийдете, То а, воно протягне десять секунд і а, зможе визнати саме три удари цієї елемент, що доволі таки непогано, але по своїй суті воно не так ідеально чи сузір'я. А переходимо до зброї для персонажів. Самі зброї для персонажів будуть розглянути на дві категорії. Для тих, які будуть більш-менш підходити, а саме з відновлення, а саме Skyblade. Skyblade до, а, дасть доволі таки сил, файні силу атаки і нагріне для вибуху елементів. Через те, що а, Джин являється саб Д Д і також на додачу вона являється саппортом, що доволі таки непогано. І в чому вона і тому пасивний талант, який дуже сильно допоможе Джин більш розкрити як саме саб Д Д, і це непогано. А тепер на рахунок другої зброї. А на рахунок другої зброї буде підходити Вестік Дрес, а сам, або Школьне бажання. Воно, по суті, дуже не так сильно відступає проти такого того небесного меча. Основ... І в основному, хоч і стати в нього набагато нижче, ніж небесного меча. Фавоні Сворд теж непоганий варіант, і по своїй суті теж вольно. Але тут вже а, Джин збирається як саппорт сам, а не як саб Д Д, і через, а, через пасивний талант цієї зброї. А, і, але по суті воно непоганий варіант. Sky Float або Чермальний меч непоганий, але все-таки трохи не гірше. Через те, що а, пасивний талант не дуже сильно розкриває її як саппорт чи саб Д Д, через те, що воно більш розцінюють як для Анемо Д Д. І це головна проблема цієї зброї. Але воно не так вже і погано. Але все рівно треба не ідеальна зброя, як на мене. А потім переходимо до зброї, яка буде збільшити баф зброї, а, самої Джин, вибухами і так далі, але а, треба шукати після атаки саме енергію, а саме Преджель Скутер. А, або дорогоцінний омут. Дорогоцінний омут дасть а, величезні потрібні шанс крита і силу атаки. І особливо через те, що в Джин саме найбільше Х П ніж одноручників, ця зброя дуже сильно на неї відкриття і розкриття повний свій потенціал цієї зброї. Але як на сад Д Д. А на сон другий варіант саме розправиться або кромсай пиків. Саме ця зброя дасть доволі таки гарні а, силу атаки і базу, але вона проблема в тому, що для розкриття пасивки зброї вам потрібно щитових, що не ідеально підходить для більшості персонажів. І це головна проблема цієї зброї. Ангус Фауні або Меч Сокола доволі таки файний вибір, через те, що має саме найбільшу силу по своїй суті базову атаку, і на додачу може бафити бонус силу атаки для По, по своїй суті для бі... для Джин, що збільшить вибух елементів і цього. The Flash або а, списку від тіні дуже доволі таки непогана зброя. І вона буде навіть а, на рівні з такою ж меч, як меч, а, як меч Сока, що доволі таки дуже непогано. Саме по своїй суті, а питання артефакт. Артефакт буде фулу, а червона давня буде підходити через фул, через те, що після використання збільшить більше всю шкоду, що для саппорта це буде доволі гарно, і також для, як для саб ДД. На рахунок з інших артефактів буде підходити в Ронзі Венера або Аїз Монотін, яка, якщо у вас немає у команді Анемо чи Гео персонажів, вона буде нормально підходити. І це, по суті, головна, головний плюс. Щоб для роздумки він хоч не ідеально, але все-таки підходить. А на рахунок з змішування, якщо у вас немає файних а, кусків всіх цих артефактів, тут будуть підходити обидва частини, які збільшать силу ата, а, вибух елементів і, і ізумрудна тінь. Так, з, з одних варіантів, якщо у вас немає, наприклад, той же червоної тіні ізумрудної тінь, то можна зробити такі, а, такі, по своїй суті, розміщення з таким артефактом, як емблема собі, які ті дві частини, вчений, а, чотирикова е, артефакти і на додачу, дачу, по своїй суті, а, ізгнанник, які а, дадуть вам цілих двадцять процентів процентів, а, в нової енергії. А на рахунок за пістатрів шукаємо в саб ДД санскрита для Фавонії, якщо ви взяли цю саму зброю. Також беремо беремо відновлення енергії, мистецькі елементи, якщо по своїй суті вам не, не вистачає по своїй суті такі зброї, і по своїй суті воно допоможе. А то краще наносити шкоду. А на рахунок же інших, а на рахунок же то якщо по можливості шукайте крізь шкоду і крізь шкоду. А і силу атаки для, що, для Джин. А на рахунок в годиннику куб чи сапсі ми шукай у, шукаємо у годиннику відновлення енергії обов'язково через те, що ми а, у будь-якому випадку потрібні. Все решта, як ну, зрозуміло. Що можна сказати у підсумку? А, як на мене, можна сказати, що Джин являється гарним саппортом і на зараз, і являється доволі таки, такий гарний персонаж і надалі, як саб ДД. Це непогано, але не ідеальний варіант. Я, ніби є персонажі, які там Джин багато, багато той же Беннет хоч дасть силу так і хіл, але Джин теж один з самих найкращих варіантів. І кінець відео.
Тепер що хочу сказати, дякую вам за п'ятнадцять підписників. Для мене це дуже важливо у саме такий час. А, як сказав, телеграм-канал в описі а, до, до чого, і Patreon для, для того, щоб отримати в майбутньому контент. Я добавлю цю а, можливість, якщо, якщо ви так, якщо ви хоч один підпишете, і по своїй суті, суть, якщо вам лі по своїй суті, що ви будете далі мене підтримувати, я буду дуже вдячний. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і також Patreon. І по своїй суті бажаю всім мирного неба для людей, для вас і для ваших сімей. Всім бувайте і не забувайте просто існувати.